Добрий ранок усім. П'ю водичку зранку, тепленьку. І дивлюсь, що погода в нас, як завжди, сіра і похмура, і туманна. Дуже туман, багато туману прямо. Сьогодні, ну зараз поки ще ні, ну вчора ввечері взагалі так багато туману, такий густий був. Нічого не видно було. Буду зараз йти з Мішелькою гуляти. П'ю водичку, йду гуляти. Потім снідаю, потім п'ю каву, все як зазвичай. Мої будиночки гарненькі такі. Подобаються мені будиночки. Я ще такі чорно-білі бачила, теж мені дуже подобаються на тему. Може, на наступний рік куплю. Так вони дуже такий гарний мають вигляд на вікні. Чорно-білі теж. Забулася вам в минулому відео показати, ми їздили в цей торговий центр, і я заходила в магазин Primark. Там, до речі, дуже класні ціни на нижню білизну. Наприклад, я купила також набір з 5 штук нижньої білизни і бразиляни я завжди беру, то 19 злотих всього коштує, 100% бавовна. Я завжди люблю брати натуральні. Ось, то і побачила там на акції ось цю піжамку, як домашній костюм можна носити. Такий кайфовий, м'якенький, ось такий м'якусінький. Я так люблю такі м'ягенькі костюми в розмірі М. І він був 39 злотих на акції. Там дуже багато є костюмів, дуже величезний вибір, але на акції то було небагато. Декілька кольорів було тільки таких на цій акції. Дивіться, знизу манжетки. Класно, він такий трошечки, ці штани вони йдуть такі трошки широкі, але при цьому, ну, звісно, зручно, як для домашнього, як для піжамки чи для домашнього костюму, то це зручно, що вони такі широченькі, класні. Я дуже задоволена. У мене ще один є, плюс ще один тепленький, ось такий тепленька піжамка. Я люблю в таких спати зараз, коли холодно, то я люблю таких теплих спати. Смажу на вечерю дерунчики. Якщо дерунчики, то, звісно, з чим? З сиром кисломолочним, солоним, з кропом. Це ще поставила одну сковорідку, щоб було швидше. І знов чоловік приїхав. Просто він Мішель забув минулий раз помити, покупати. То приїхав, щоб покупати Мішельку. <laughs> Покупає Мішельку і дам йому з собою теж на роботу деруна. У нього ж там є їжа, бо він ж тільки поїхав. Але дерунчика дам, буде ще надовше йому їжі, щоб він собі вже нічого не варив. Тим більше скоро свята, він приїжджає, будуть вихідні. Приїжджає назад додому.
А я дуже люблю деруни з сиром. Взагалі, ми всі дуже любимо деруни з сиром. А коли є кухонний комбайн, який цю картоплю натирає, то це взагалі <laughs> улюблена страва. Не треба руками терти, можна робити часто.
There's so much more than we've been told, way beyond what we can hold. So keep your eyes open.
Влад вже їсть. Чоловік зараз досушить Мішельку, теж буде їсти. Тут в мене з сиром. Це ще декілька без сира, бо я сказала, що всі любимо, але насправді Влад не любить <laughs> з кисломолочним. Він любить або з твердим сиром всередині натерти, або щоб твердий сир натерти і сосиска порізана. Ну, таке в нього поєднання дивне. Але я сама навчила, що я дивуюся. Він би сам таке не придумав, напевно, чи сам він придумав, щось я не пам'ятаю, чи це він мені таке запропонував зробити, чи це я йому таке запропонувала зробити. Вже й навіть і не пам'ятаю. Все чи ні? Ні, ще це треба трошки досмажити.
Мішель, ти така як модель на виставку. Готують тебе, вичісують. Ай-яй-яй. Яке волосся.
Правда?
Ага, ти класна.
Мій сніданок сьогодні ось такий. Зробила собі скрембл, захотілося. І просто ось так авокадо порізала шматочком, посолила, трошки посипала паприкою. Такий простенький корисний сніданок. З Мішелькою вже погуляли, Мішелька вже теж поїла. Тепер буду їсти я. Смажу картоплю на сніданок Владу, бо я вже поснідала, я вже показувала вам. А він спав. Зараз проснувся, каже, хочу смаженої картоплі. Смажу картоплю. Хоча є ось деруни, але ні, я смажу картоплю. А собі зробила чай. Чомусь захотілося мені сьогодні чаю, а не кави. Тому п'ю зараз чайок. Досмажу зараз картоплю і хочу нарешті пошити сьогодні чохли в свої органайзери. Скільки я вже можу. Органайзери зробила, так довго їх хотіла зробити, а чохли ніяк не пошию. Тому вже сьогодні нарешті сяду і нарешті їх пошию. Хоча там нема що шити. Там вже ж тканина у мене, можна сказати, вся готова. Тільки взяти і до цього. Шити до кубки називається. Правда, від чаю я не дуже проснуся, напевне. Але поки хочеться чаю. Ви тільки погляньте на цю дівчинку, яка тікає від мене і не дає, щоб я їй показала. Покажи зачіску свою. Ой-ой-ой, ти що, Мішель, ти що, на побачення зібралася? <laughs> Ти така модна. У тебе такий колосочок гарний.
Ну це взагалі Мішель. Я в шоці. <laughs> Яка в тебе коса. Ти така прямо модна. Давай ти подушку пущу. <laughs> Треба було трошки тісніше ось тут зробити. Можна сюди заколочку приліпити. У нас є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну ти вже дуже гарна дівчинка, Мішель. Да. Угу. Це називається, коли немає дівчинки, то ось є інша дівчинка.
We got nowhere to be. Just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few. 'Cause right now we got nothing else to do. The sun is peeking through the cotton white blinds. Your hands still tangled up in mine. Feet on the wall, your head on me, floating easy. We got nowhere to be. Got nowhere to be. Your hair's a mess, but you don't mind. You just laugh, let it fall where it lies. Coffee's cold, but we take a sip, talk about nothing.
Все, я підготувала всі шматки, порізала по розмірах і зараз буду тільки зшивати. Сподіваюсь, я правильно все <laughs> виміряла, бо тканини в мене більш немає.
I hope we don't fail to see the beauty of being free. Don't forget what you love the most. I just wanna keep you close. So we have to give it one more try before the idiots are taking over. They're caught up in the race of wanting more, and we can't tell one from the other. No one can tell you what they're running from. No one knows anymore. What's it for?
What's it for? There's so much more than we've been told, way beyond what we can hold. So keep your eyes open.
Ну що, пробую. Що я тут нашила?
Oh, we have to give it one more try. Now that the idiots are taking over, they're caught up in the race of wanting more, and we can tell one from the other.
Наче непогано, тільки треба, напевно, що розутюжити, бо пом'яти і якось не так лягає, як треба. Але з розмірами все добре. Все супер. Має чудовий вигляд. Тільки я ж кажу, треба розутюжити, бо ось тут не так лягає на кутику. Ось. А так, взагалі, супер класно вийшло. Дуже гарно вийшло. Ще один такий самий зробити. Все, обидва чохла готові, і все-таки дійсно краще стало лягати, коли я все розпрасувала утюгом. Краще сіли і взагалі супер класно вийшло. Можна ставити вже нарешті їх в тумби, а то я все ніяк не могла з цим розібратися. А тепер це вже буде дуже гарно. О, так, один є на місці. Гарно ж, гарно. Так, і сюди. Тільки треба дістати спочатку цей. Оп. Щоб з нього переставити сюди. Все чітко. Не буде нічого видно, але, в принципі, я так і хотіла, щоб не було все на виду. Але при цьому, щоб в мене все було тут те, що під рукою. Мій ведмедик. Я своєю роботою задоволена на 100%. Вийшло дуже класно.
Um dia Também vou ficar.
Так, показую вам, що я взяла в магазині Kaufland сьогодні. Взяла такий порошок. Тут 3,5 кг, був сьогодні на акції 29,99. Ось таке молочко. Ангела, волосся ангела. Дуже, до речі, смачне, ось це рожеве. Так, дві цибулі, два помідори. Філе куряче було на акції 17,99, я взяла 3 штуки. Хлібчик ось такий, як завжди. Взяла капусту брюссельську. Захотілося мені її дуже сильно, прямо пішла шукати і знайшла. <laughs> Вона, в принципі, завжди є. Гречана крупа, макарохи. Такі теж були на акції сьогодні 3 з копійками, та не пам'ятаю. Так, це бритву взяла собі. Дезік Рексона також був на акції сьогодні 9,99. Пакети для сміття беру ось такі, вони з ароматом вишеньки. Дуже мені подобається, на 35 літрів. Два донатса. Тут один ось такий, а другий мілка. Один ось такий з посипочкою шоколадною. Сосиски. Куди ж без них? Також на акції було масло сьогодні. Якщо берете два, то два безкоштовно. Дуже дивно. Зазвичай беруть, знижують просто ціну і можна брати до 3 штук. А це зробили два берете, два безкоштовно. Виходить одна штука 4 злотих. Але це при закупі 4 виходило 4 злотих. Але це класна ціна, 3,99, якщо бути точною. Я зараз закидаю в морозилку і все, в мене масло завжди є. Ось таке ще молоко шоколадне і сир королівський.
Please just tell me what's on your mind. 'Cause I don't have time to figure it out. Figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on to something.
Порізала батат ось такими брусочками, посипала сіль, додала свої спеції замішані, до мене паприка, куркума, цибулька сушена і часник. І ось так посипала трошечки. І зараз, напевно, ще збризну олійкою. Ось цією штукою. Ось так, о, буде смачніше. Там поставила відварювати брокколі, ой, брокколі, кажу, брюссельську капусту. Зараз трошечки її приварю, не сильно. Буквально там, не знаю, 2 хвилинки. Тут поставила ячмінну кашу і тут тушкую цибулю з м'ясом, як вже не раз показувала. Дуже довго буду тушкувати, щоб аж так цибулька Щоб соус такий вийшов з цибулі. Додам спеції знову ж таки. Буде ось це м'яско з цибулею до каші. Це буде Влад їсти, а я буду їсти капусту і батат в аерогрилі. Поставлю в аерогриль і буде в мене ось така вечеря смачна.
You happy. And I know that you tried your best.
Брюссельську капусту також посипала спеціями і сіль. І ставлю сюди, зверху викладаю, чи не зверху, <laughs> чи між нею викладаю батат. Все одно буде треба потім перемішати, воно через половину часу пропікає, бо в мене випікає лише зверху. Зверху тільки в мене стоять ось ця штука, <laughs> яка нагрівається. Так, і я ще хочу додати, ну, не хочу, а додам часник. Я ось так шматочками його порізала і навпіл, щоб він краще віддав свій аромат. Ось так покидаю його між овочами і все. Ставлю випікатися. Так, ну що, в мене вже все готово. М'яско стушкувалося. Дуже класно. Каша теж готова. І подивіться, яка в мене класна буде вечеря. Корисно. У мене сьогодні якісь самі корисні страви, бо я снідала корисно, потім я забула, що я не обідала. І тепер я вже вечерюю. Дуже теж корисно. Оце я таке дуже люблю. Тому швидко в аерогрилі раз, два і готово. Це дуже буде смачно. Це не вся порція, мені ще буде ось на завтра, бо це забагато для мене буде на вечерю. Тому я на завтра ще залишила, а тому завтра буду теж дуже корисно снідати. А сьогодні буду корисно вечеряти. І давайте на ось цій красивій ноті завершимо це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо вперше на моєму каналі і вам подобаються мої відео. І зустрінемося з вами завтра у новому влогу. Усім па-па!
What's it for? What's it for?